А якщо не буде двісті двадцять шість плюс голосів і таки не буде підтримки для ратифікації цієї угоди, який план Б? Чи про це говорять, планують, чи ні, чи навпаки, ви бачите ознаки того, що пропрезидентська сила і там із своїми, ті, хто на орбіті у них, депутати з різних інших фракцій або позафракційні, назбирають такі голоси і вже готуються до цього?
Я про жоден план Б не чув. Те, що я спостерігаю, будуть робити все можливе і неможливе для того, щоб голосів вистачило.
Угу. Я правильно розумію, що так звані колишні О Пе Зе Же, вони так само будуть суголосно зі «Слугами народу», зокрема?
Я не знаю, побачимо по результати голосування. Я знаю точно, що я і мої колеги з розумної політики будемо виходити саме з тексту і юридичних наслідків самої угоди, а не з політичної кон'юнктури, яка буде присутня у сесійній залі. Але націленість така, що максимальна мобілізація депутатів, присутності на пленарному засіданні під час цього розгляду і, відповідно, максимально відповідальне голосування, тому що це стосується відносин з нашим стратегічним західним партнером.
Угу.